Мене звати Оксана Чоган, я директор фермерського господарства. Красномовство мені завжди подобалось, да, я ним захоплююся і взагалі я фанат цього і в першу чергу захоплювалася поначалу тобою, тому що ти мене надихаєш. Просто кожної, от мені здається, кожний наш урок я виходжу і просто надихаюся, да, і от включається в мене оцей такий адреналін, коли ти виходиш, і воно тобі заходить, і воно тобі відчуваєш от серцем, воно твоє, воно тобі потрібне. Так, і багато чого нового ми дізнаємося. Оцей курс ARTspeaker багато відкрив очі на багато речей, багато чого навчив, багато чого заставив задуматись над чим.
Наприклад?
Наприклад, я зрозуміла, що мені потрібно розвивати мій голос, тому що він в мене зажатий, і оце дихання животом, воно мені щось важкувато дається, і цей голос з живота має йти, воно в мене не виходить. Але це як на майбутнє в мене є чим зайнятися.